Слава українцям, які мужньо боронять свою державу, і їх мудрим командирам, які бережуть їх і розумно ведуть цю війну. Сьогодні така тема: чи потрібно критикувати ЗСУ, чи взагалі народ, суспільство повинні знати про проблеми в армії? Чи це не підриває авторитет ЗСУ, не розочаровує, не демотивує самих бійців? Якщо у нас, починаючи від ну, хлопців, які критикують, самий перший це був Маркус в 2016 чи 2017 році, він вже тоді, будучи десантником, записував критичні відео. І закінчуючи Арестовичем, всі, хто критикує владу або генералів, або ЗСУ, систему в ЗСУ, командирів, конкретних командирів, систему корупції, методи мобілізації ТЦК, м'ясні штурми, бездарні командирчики, які якимось чином попали на посади, навчальні центри, які не готують фахівців, а все на патріотизмі. Давайте, давайте, давайте за Україну, давайте. Тобто примітивна, дуже примітивна методика людей, які не розуміють взагалі, як працювати з людьми, як працювати з людьми в армії, що таке офіцер, що таке командир, його авторитет, його лідерство, яким чином утримується дисципліна, на яких підставах і на якому ґрунті тримається бойовий дух і довготривала мотивація. Отакі, які я сказав, речення для дебілів, недорозвинутих якихось інших вискочок, особливо призначених за партійною квотою або скупленими погонами полковників, генералів, вони не зрозуміли те, що я зараз сказав. Або якщо зрозуміли, будуть кивати головою, як ті мавпочки, але робити будуть знову по примітивному. Давай вперед, вперед, давай. Все. Чи потрібно народу, суспільству знати про правду? У мене є от зараз на пам'яті два моїх таких чудових друга. Один капелан, якому 67 років, в православній церкві Філарета, а тепер в ПЦУ вже 30 років. Він був і морським капеланом, і прикордонним капеланом, і козацьким капеланом, ким тільки не був. От ми коли з ним дискутуємо, і він настільки вірить в Україну, настільки любить Україну, коли я йому привожу приклади і кажу, що корупція — це погано, у нас є такі командири, у нас є. Ой, ну що ви оце починаєте? Ну не треба це. Оце ж оці кляті журналюги. Оце вони все розказують і підривають довіру народу, і Європа бачить, що у нас то не так. Оцю корупцію треба приховати, приховати і в Євросоюз якось вскочити, і в НАТО вступити, а потім буде боротися з корупцією. Оце його позиція. Настільки людина вірить в Україну, йому будь-яка Україна, аби вона була. Будь-яка.
Я розумію, що хтось скаже, зараз не на часі. Ну, якщо вам не на часі, якщо СБУ сильно заклопотано, прокуратура чимось заклопотана, є інші люди, яким на часі, яким нема що робити, хай займаються боротьбою. Ні, не треба взагалі казати. Ми хочемо. І от священик цей, до речі, він показує, що людина, якщо вірить там, чи в Бога, чи в Україну, то в нього все ідеально. І будь-які якісь ці, все від диявола. Тобто, от він намалював картинку і живе в цій ілюзії. Так само малювали картинку совєтські комуністи, які думали, що в них буде тисячолітнє правління. Або Третій рейх думав, що у нього буде тисячолітнє правління. Тобто ілюзорність і небажання бачити правду, критику слухати. Другий мій товариш <clears throat> воював з 14 року в Маріуполі, дуже серйозний чоловік, зараз лікується від поранення за кордоном. Воював і в цій війні, і в 14-му, доброволець, націоналіст, патріот. Йому теж починає щось казати, а він, звичайно, каже, це такі негідники, посткомуністичні комсомольці сидять досі у нас, все вони все зробили. І за мову, за народ, за звитягу наша кров тече, ми будемо боротись за Україну і тому подібне. Йому коли кажеш, що от Арестович там під санкції попав, падлюка, тварюка, зрадник. Хорошо, це твоя емоційна оцінка. А його слова з приводу, наприклад, критики в бік командування на якомусь напрямку, чи конкретно, що відбувається, ну, в армії по конкретному якомусь, чи ТЦК, чи ще щось, чи оборонні замовлення. Я не хочу його слухати і тому подібне. Кажу, вон люди здали медалі. Полковник один і рядові солдати, неважно хто звання, але вони мають серйозні нагороди державні. І вони їх здали в знак протесту, що проти Арестовича інших санкцій ввів Зеленський. Вони, можливо, і не захищають Арестовича, його і не слухають. Але принцип, що в цій державі починаються репресії з приводу свободи слова. Так що робити? Потрібно народу знати, потрібно солдатам знати про своїх командирів, потрібно за кордону донаторам нашим знати про проблеми в армії, про ганьбу корупційну, про ТЦК, чи не потрібно? Я вам скажу так, як це було при розвалі Радянського Союзу, коли комуністична партія і, ну, навіть ще перші роки України незалежності, дуже керівництво високе боялося ганьби і визивали якогось там голову обласної чи якоїсь адміністрації, чи якогось міністра. Що це про тебе написав? У твоєму відомстві таке робиться. І знімали з посади. Ганьба. Якщо ми не будемо показувати цю ганьбу, особливо опозиційні партії, конкуренти в економіці конкуренти на посаду генерала, якщо вони не будуть показувати якісь погані сторони того, на чиє місце вони йдуть, або ті, хто вже, скажімо так, на пенсії або сидить за кордоном на дивані, якщо вони не будуть це казати, ми вернемося на позиції 91-го року, коли валилася радянська армія, Радянський Союз. Не було критики, і всі були в ілюзіях, що все добре, все добре. Тобто, <clears throat> що робити з інформацією? Як її подавати? Я не знаю, як її подавати, але купа є стратегічний стратком, стратегічні комунікації. Є всі замполітри, МПЗшники, 3ППшки, 3ПП, як оце П, і різні інформботи, і ціла купа в державі працює на контрпропаганду з боку ворога, на боротьбу з дезінформацією працюють. І просто любий командир, любий голова адміністрації, любий міністр може просто виступити і дати заперечення. Логічно, аргументовано, з цифрами і показати. Оцей блогер дятел, оцей Арестович балабол, потому що, потому що, потому що. Тобто ви в відкритій дискусії, демократично, якщо не ви, то у вас є якийсь там спікер, показуєте, що є проблема, але вона не так виглядає. Да, проблема є, але і масштаб такий, якщо порахувати так. Вони зайняли позицію. Ми святі, ви всі козли, брехуни, зрадники. Арестовичі, Олешко, Назарчики і прочі там купа-купа. Але слухайте, а де має бути професійна дискусія? От якщо зараз я якомусь полковнику, генералу щось розкажу про те-то, те-то, виставлю в ефір, у нього є два варіанти. Мені заперечити, другий варіант сказати, або нічого не сказати, бо сказати він дурень. Є ще третій варіант поговорити в прямому ефірі, щоб пояснили кожен свою позицію. І якщо я дурень, якщо я говорю нелогічні або надумані речі, то це дуже елементарно розбивається аргументами, фактами. Але знаєте, чому вони не хочуть вступати в відкриті дискусії і не пояснюють те, як кажуть, що їм показують у дзеркало? Бо вони бачать правду і не знають, що з нею робити. Це підтверджує непрофесійність, некомпетентність тих людей, які керують країною під час війни, і тими, хто веде війну. Тому що вони не здатні не заперечити, не вирівняти ситуацію, і лише можуть забороняти. Це шлях до краху.